Друзі, доброго дня! Ми у студії Громадського контролю. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується буквально кожного з нас. Якщо у вас піднявся тариф на кварплату, або маршрутка, в якій ви їздите кожного дня, чи автобус, не задовольняє вашим вимогам безпеки чи комфорту, це все регулюється законами та законодавчими актами. І це все можна оскаржувати. І саме це є захист суспільного інтересу. Саме про цю тему важливо та цікаво поговоримо разом з юристом, нашим новим гостем Едуардом Сиромятніковим, також адвокатом Громадського контролю. Едуард, доброго дня.
Привіт, Саш.
Так, ну що, ми будемо розпочинати, друзі, ставте вподобайки, а зараз нам Едуард розкаже про захист суспільного інтересу. Едуард, е, давай, собственно, розкажи нам, що це взагалі таке захист суспільного інтересу, коротко, і які теми громадський контроль в судах захищає щодо суспільного інтересу.
Коли ми кажемо про суспільний інтерес, ми маємо на увазі якийсь інтерес, який зачіпає все суспільство. В невеличкому сенсі, як певне ком'юніті, там села, містечка, міста чи навіть всієї країни, якщо ми кажемо про якісь масштабні речі. І суспільний інтерес – це щось, що спільне для всього суспільства.
Угу.
Наприклад, коли ми в центрі міста зносимо красивий парк, то це одночасно впливає на кожного рівною мірою. Тобто кожна людина, яка живе в Дніпрі, вона не зможе пройтися по парку, де вирубили дерева і які перетворилися на пустелю. Або кожна людина, яка користується громадським транспортом, підвищення тарифів, воно впливає одночасно на кожного і одночасно на всіх. Навіть якщо, наприклад, у людини є своє власне авто, ніхто не знає, що буде завтра, воно може бути в ремонті, в нього є діти, яких він, власне, там розвозить, не може розвозити самостійно і таке інше.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
Таким чином, суспільний інтерес, він, власне, впливає, ну, на кожного. Це абсолютно відрізняється від ситуації, коли конкретно в тебе щось вкрали, або пошкодили твоє майно, або якимось чином порушили виключно твої права як одну, однієї конкретної людини.
Ну, тобто це захист якихось суспільних інтересів, зон, да, там, зелених, ну і багато чого іншого. Скажи на прикладах, чим займається громадський контроль в рамках цієї історії?
Ну, для прикладу назову там декілька успішних кейсів, які мали е, там постійний чи тимчасовий, скажімо так, результат. Е, перший – це те, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році е, громадський контроль оскаржив рішення виконавчого комітету Дніпровської ради, яким було встановлено е, підвищені тарифи на послуги трамваїв і тролейбусів. На той час в сумі шість гривень.
Угу.
А проте підвищення таких тарифів воно відбулося з порушенням процедури, зокрема не проводилося публічне обговорення, до якого, до речі, громадський контроль, я думаю, з задоволенням би долучився.
Ну, звісно.
Власне, був поданий такий позов, він був виграний успішно в усіх інстанціях, що призвело до того, що до моменту, власне, проведення нової процедури вже з дотриманням всіх правил залишилися старі тарифи. Це, безперечно, корисно, якимось чином має дисциплінувати органи, ну і, в принципі, захистила права, звичайно, не тільки членів громадського контролю, але будь-яку людину, да, яка користується або теоретично може користуватися там громадським транспортом.
Всіх мешканців міста. Транспорт.
До речі, такі кейси, особливо в частині таких відносно невеликих платежів, як підвищення тарифів, вони якраз показують, чому громадські організації мають захищати суспільний інтерес в першу чергу, тому що одна конкретна людина, вона навряд чи би ініціювала би цілий судовий процес саме за таке незначне підвищення тарифу. Бо це, зрозуміло, витрати, судовий збір, правова допомога і таке інше. А Громконтроль в даному випадку реально домігся того, що ну, десь близько шести місяців, скажімо так, люди платили по старому тарифу. Тому це безумовно позитивно і, власне, показує, чому суспільні інтереси бажано захищати такими способами.
Угу. Отже, по факту реально впливати на владу, реально з нею судитися.
Другим успішним прикладом є справа з, власне, оскарженням підвищення податку на землю.
Угу.
Це, безперечно, стосувалося всіх громадян, дрібного бізнесу, ну, в принципі, будь-яких людей, скажімо так, які є платниками цього податку. Підвищення відбулося з максимально можливо, на нашу думку, розміру три відсотки до дванадцяти відсотків від вартості майна. Це теж супроводжувалося численними порушеннями.
Угу.
Ця справа наразі формально триває, але ми досягли проміжного результату у вигляді перемоги у першій інстанції. Власне, другий, що призвело до того, що був повернутий, в, скажімо так, попередній розмір тарифу, і люди достатньо тривалий час не сплачували цей от підвищений податок на землю. Ну а зараз там, з, скажімо так, початком воєнного стану ця проблема, вона є менш актуальною.
Ну, зрозуміло. Да.
Да.
До речі, друзі, громадський контроль не може займатися всіма темами в місті, да, і, і в державі, тому якщо у вас є якась проблема, якийсь захист суспільного інтересу, який ви хочете зробити у себе на районі чи в місті, можете до нас звернутися, можемо допомогти вам зі створенням громадської організації для того, щоб ми разом захищали суспільний інтерес в країні та в Дніпрі. Тому звертайтеся, якщо вам це цікаво. А Едуард, давай продовжимо. Скажи, а яка практика в європейських країнах, в Є С щодо захисту суспільного інтересу? Взагалі є він там чи нема? Розкажи, будь ласка.
Це, ну, дуже цікаве питання, тому що в усіх країнах Є С певною мірою по-різному. По-перше, тому що кожна країна там має свою правову систему законодавства, а по-друге, це те, що в такій розвинутій правовій системі, в державі, де люди, ну, дійсно мають велику довіру до державних інституцій, така проблема стоїть менш, менш гостро, тому що, по-перше, державні органи, в принципі, самі захищають суспільний інтерес, а не є його основними порушниками, як, ну, в принципі, є у нас, на жаль.
Угу. Угу, ну да.
А по-друге, це те, що, безперечно, в таких, скажімо так, в країнах є якісь контролюючі органи, там ті самі органи прокуратури чи інспекції, які можуть виправляти помилки інших органів, яким суспільство, ну, часто довіряє ще більше. І це, власне, призводить до того, що в багатьох країнах ця потреба, вона не є настільки актуальною, як в Україні, де такі порушення відбуваються постійно. Проте є винятки.
Е, Мій тут улюблений приклад – це Португалія, де захист суспільного інтересу закріплений на рівні Конституції.
Ага.
Тобто Конституція прямо гарантує кожному право на подання позову як в власних інтересах, так і в інтересах всього суспільства. Звичайно, це стосується не тільки людей, а й громадських організацій. І, ну, в принципі, щоб розуміти масштаби, один з таких найбільш відомих португальських кейсів – це є справа Деко, дуже відомої в Португалії, дуже потужної організації з захисту прав споживачів проти португальської телефонної компанії.
Угу.
Організація скаржила те, що телефонна компанія неправомірно нараховувала абсолютно всім абонентам плату за активацію викликів. Справа закінчилася угодою сторін, яка стала можливою завдяки дуже сильній позиції і доводам позивача, тобто згаданої мною громадської організації. Сума компенсації склала, вражаючи на той час для такої маленької країни, як Португалія, сто двадцять мільйонів євро. Тобто шістдесят євро, ну, фактично на кожного телефонного абонента, в тому числі з урахуванням того, що більшість навіть не знала про цю справу, але їх права таким чином були захищені.
Круто. Ага.
Тут цікаво, що компенсація за домовленістю сторін була виплачена не в грошовій формі, а кожен абонент, він отримав можливість робити безкоштовні міські дзвінки чотирнадцять неділь поспіль. Тобто кожен от вікенд е, мав можливість робити такі дзвінки.
Угу. Прикольно.
І тут, повертаючись до нашого прикладу з електротранспортом, дуже схожий кейс, тому що навряд чи якась людина в країні судилась би за те, е, щоб, скажімо так, вибити таку компенсацію. Ну, тільки може дуже, да.
Ну, це складно, зрозуміло.
Але коли отак от громадська організація захищає цей інтерес, то фактично це призводить до того, що дійсно поновлюються ті права громадян, які, ну, їм було дуже складно і навіть економічно недоцільно би захистити самостійно.
Угу. Да, ну, гарний приклад, тобто кожен абонент отримав, не лише члени громадської організації, але насправді це і є захист суспільного інтересу. А, а скажи, окей, я зрозумів, що в Є С ця практика не, не дуже наразі поширена, тому що там дійсно, ну, сталі інституції, я погоджуюсь. А скажи, а є якісь приклади в інших країнах світу, де може бути, ну, такі кейси, схожі на наші, скажімо так, така структура влади?
Ну, не знаю, де прям структура влади дуже схожа, але да, є там, де вона, напевно, має ще більше проблем, це Індія.
Ну, угу.
Дуже країна, скажімо так, з дуже слабким і корумпованим державним апаратом, це не є ні для кого секретом, це постійно обговорюється там і в міжнародних колах і таке інше. І а, от в Індії якраз цей інститут, він дуже сильно розвинутий. Тобто фактично цей інститут позову в суспільних інтересах, він там використовується для того, щоб, щоб компенсувати абсолютну неспроможність державних органів робити хоч щось, на що постійно скаржаться місцеві активісти. Вони звертаються з такими позовами. Щоб розуміти масштаби, одна з найбільш відомих таких справ, порушена відомим в Індії юристом і громадським активістом Мехтою Вона стосувалася того, що місцева влада надала дозвіл на забруднення неочищеними стічними водами рятівних заводах річки Ганг. Тобто це відома річка, яка в Індії визнається священною. І, власне, сотні шкіряних заводів, вони без всяких фільтрів викидали відходи прямо в цю річку.
Так.
Подальший розгляд мав настільки масштабні наслідки, які, ну, напевно, навіть не те, що в Україні, а й в європейському масштабі складно уявити, тому що було побудовано очисні споруди більш ніж двохсот п'ятдесяти населених пунктів і перенесено в іншу місцевість більше шестисот шкіряних заводів.
Серйозно.
Це, ну, абсолютно, абсолютно фантастичний, да, і вражаючий масштаб.
Ні, ну це взагалі, да, це, це просто фантастична історія.
І очевидно, що позитивні зміни в екології, тобто в покращенні якості життя кожного члену суспільства, воно вплинуло, ну, я не знаю, на сотні тисяч чи на мільйони людей, які, в принципі, жили, умовно кажучи, вздовж цієї річки.
Та, ну там десятки мі- мільйонів.
Да, інший приклад, він стосується е, ситуації, коли е, заявник просто прочитав в газеті історію про людину, яка потрапила на скутері в дорожньо-транспортну пригоду, його доставили в лікарню, але в лікарні відмовилися її лікувати, мотивуючи чисто формальним моментом, що людина, яка потрапила в Д Т П, має бути відразу доставлена до спеціальної лікарні, яка, власне, там спеціалізується на таких речах, де там, очевидно, є судмедексперти, які можуть там приділити увагу кримінальним питанням, якщо там це був злочин, таке інше.
Угу.
Ну і внаслідок такої позиції людина просто померла. І заявник тоді задався питанням, що якщо померла ця людина, то теоретично її місце може я бути або будь-хто там в теорії.
Прикольно.
Да? І він звернувся до суду е, з вимогою щось е, цим.
А він це просто в газеті, да, прочитав?
Да, він просто прочитав в газеті, він не постраждав, він, да, да, він не мав жодного стосунку до цієї особи, але він от просто виходив з того, що будь-хто міг опинитися на його місці.
Тобто він не мав жодного... Угу.
І, власне, індійські суди, вони не тільки прийняли до розгляду його позов, але, по суті, розглянули його і надали всім державним органам вказівки щодо того, що такі бюрократичні формальності стосовно спеціальних лікарень за жодних обставин не можуть бути перешкодою для надання медичної допомоги. Тобто право на життя, на життя домінує над формальними нормами. Ми не знаємо, там, чи ця особа, яка померла, не мала родичів, або цим родичам це було нецікаво, можливо, вони були вбиті горем, і вони не були налаштовані, але знайшлася от людина, яка не байдужа, і суди не там, закрили справу з якихось таких от формальних підстав, тому що вони тут побачили, розгледіли ці от суспільні інтереси.
Ну, це взагалі, да, не має значення. Угу. Слушай, ну круто. Ну, тобто є реально кейси і в країнах, де, як ти кажеш, дійсно і корумповані, і держапарат не завжди працює на благо людини, як і в нас, на жаль, особливо місцеві наші органи влади. Я хочу до Дніпра, до речі, повернутися. Е, у нас ж була історія, я пам'ятаю, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я тоді ще, пам'ятаю, навіть депутатом був. Коротше, другу лікарню, значить, наша міська влада вирішила це в центрі міста е, ліквідувати. Ну як?
Реорганізувати шляхом приєднання до іншої лікарні. Ну, це означає те, що потім цей ласий шматок в центрі міста якось всіх повеселяти. Я, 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 ну, я, я розумів, до, до чого це йшлося, і про це насправді в кулуарах і так і казали. Коротше, да? І, ну, типу, ось таку історію зробити, і там подав в суд е, один з батьків на те, щоб це не робити, у якого дитина там лікувалася, і програв суд. А розкажи, чому так сталося і чому взагалі, тобто не завжди є успішні кейси, і що, можливо, для цього нам також треба робити?
Да, дуже цікаво, що коли його справу розглядали суди, то вони е, перед тим, як, скажімо так, встановлювати, там, чи були процедурні порушення при прийнятті цього рішення, е, чи порушення прямих норм законодавства, вони просто е, задалися питанням, власне, а чи порушені безпосередньо права позивача. І тоді вони встановили, що е, дитина позивача, вона на момент розгляду справи вже була переведена до іншої лікарні, там лікувалась, і суди просто відмовили в позові, сказавши, що права безпосередньо позивача, вони не порушуються цим рішенням.
Так.
Ну, от є такий під-, підход. Мені важко з ним погодитися з урахуванням того, що якщо людина живе в місті Дніпро, його дитина вже лікувалася в цій лікарні, і цю лікарню там фактично або ліквідують в такому сутнісному сенсу, але роблять, або роблять якийсь крок, який, ну, в принципі, в подальшому полегшить процедури там, фізичного, да, там, скажімо так, збільшення, да, да, то, звичайно, це не може не стосуватися цієї особи, бо це була багатопрофільна клінічна міська лікарня, як окрема юридична особа, яка розташована, ну, скажімо так, в самому центрі міста, має спеціалізацію, діти, при цьому є багатопрофільною, що дуже зручно.
Ну да. Звільнення будівлі, да. Да.
І, звичайно, ну, це, в принципі, будь-яка людина, яка живе в Дніпрі, має дітей, тим більше, якщо там вона, наприклад, живе в центрі міста, вона так чи інакше страждає від того, що кількість лікарень зменшується.
Ну, сто відсотків.
Тому, да, ну, на жаль, от така от була зайнята позиція, і таких прикладів теж вистачає.
Угу. А чому так відбувається, скажи, на твій погляд, якби?
Ну, проблема полягає в тому, що, скажімо так, оця от концепція порушних чи непорушних прав, вона є багато в чому зручною для судів, бо воно фактично зменшує кількість справ, де треба детально розбиратися, чи були дотримані норми законодавства, чи не були, і таке інше. Тобто, ну, тому, скажімо так, часто можна побачити таку позицію. Це і вимоги законодавства, але ж їх можна тлумачити гнучко, коли в тебе є цель за будь-яких обставин мета захистити людей.
Угу.
Або тлумачити, скажімо так, більш формально.
Ну, але, знову ж таки, да, я думаю, що якщо б у нас були діючі е, Громадські організації активні, люди об'єднувалися, то, то тоді б вони могли набагато краще захищати свої права, по-перше, разом легше, да, є більше ресурсу будь-якого, а по-друге, це практика, знову ж таки, для судів. Це ж впливає на суди, правильно я розумію? Ну, тобто, якщо є не один громадський контроль, а є десять таких організацій чи п'ять, по різним питанням, які можуть звертатися до судів з захистом суспільного інтересу, парк на районі, там, будь-що, ліквідація чи там, реорганізація лікарні, що завгодно, то тоді суди ж якось, ну, розуміють, що йде таке, як ти сказав, в Індії така, так, така історія, чи ні?
Mm.
От як це от, на, на, на твій погляд?
Громадська організація, вона завжди має більше спроможності, тому що в неї є члени, в неї є якась матеріальна технічна база, є там юристи, тобто вона апріорі може більше.
Так.
Але є певні нюанси, які додають їй ну, додаткові переваги. От, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році у нас був величезний крок вперед, Велика Палата Верховного суду, це у нас найвища судова інстанція в країні, вона розглянула там одну справу, в межах якої вона сформувала висновок щодо застосування Орхуської конвенції, яка стосується захисту навколишнього середовища, яку ратифікувала Україна.
Угу.
І от витлумачивши положення цієї конвенції, Велика Палата сказала, що громадські організації природоохоронного спрямування, вони можуть подавати позови в суспільних інтересах, направлені на захист довкілля.
Угу.
Тобто без згадки про те, власне, чи безпосередньо порушуються права такої громадської організації. І ну, це дуже, це дуже класна, дуже прогресивна позиція.
Ну, класно, да.
Її, звичайно, вже використовує в тому числі і Громконтроль в якихось справах, які мають, скажімо так, природоохоронне забарвлення, і багато інших організацій. І я думаю, що це хороший мотиватор багатьом людям створювати такі екологічні ГОшки, тому що зелене світло, власне, для, скажімо так, таких от природоохоронних позовів, воно певною мірою вже є. Наскільки там всі суди будуть дотримуватись такої позиції, це вже питання боротьби, але вона сформована, і це величезний крок вперед.
Ні, ну, ну, ну да, сто, сто, сто відсотків.
Це плюс.
Тобто вже навіть інституційно громадські організації, принаймні екологічні, мають, ну, прямий висновок найвищої судової інстанції в Україні, правильно?
Так.
Ну що, Едік, я думаю, що ми для початку добре розібрали цю тему. Дякую тобі, друзі. Сподіваємось, вам було цікаво. Якщо ви зацікавилися цією темою, дійсно звертайтеся до нас, створюйте громадські організації. Разом ми точно зможемо більше. Правильно?
Звичайно.
Ну от. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Якщо вам сподобався наш гість Едуард, йому буде приємно, що прокоментуйте його промови і будемо надалі його запрошувати, інших гостей. Залишайтесь на каналі. До побачення.